Молитва за українських воїнів. Відпочити духовно зможуть родини загиблих у російсько-українській війні під час щорічної всеукраїнської прощі, яка традиційно відбудеться у селі Лішня на території всеукраїнського храму Пантеону.
Основна мета – це об'єднати родини, щоб вони побачили, що вони не одні в своєму горі і що за них піклуються, за них пам'ятають. Ну і плюс те, що пам'ять має бути живою і вона не повинна бути тільки в пам'ятниках, а власне вона має бути і в молитві.
Отець каже, з початком повномасштабного вторгнення кількість родин, які втратили близьких, значно збільшилась, тому впевнений, що і цього року усі вони приїдуть, аби об'єднатись у молитві.
Прощі завжди тривали три дні. Коли прийшла така епідемія страшна, як коронавірус, навіть тоді родини все рівно приїжджали і чисельно приїжджали. На свій страх і ризик вони все рівно хотіли прийти на це місце і помолитися. Також крайня проща зібрала більше як півтора тисячі паломників, родин. І зараз ми очікуємо також велику кількість, бо багато вже, майже з кожного куточку України вже зголосилися родини, що приїдуть.
На завершення прощу очолить митрополит П Ц У Епіфаній, який спільно з присутніми освятить закладе наріжний камінь під всеукраїнський меморіал пам'яті. Триватиме проща два дні двадцять четвертого – двадцять п'ятого липня.